Водна пам'ятка Гданська, місцевість красива. Зняли катамаран. Зняли катамаран. Проходить якась вечірка в водному центрі історичному Гданську. Погода погана, але людей вистачає. Це кран підйомний. Одні чоловіки на катрі. Причому, здається, східного походження. Музика відповідна і зовнішність. Orient Raid in Gdansk. Orient Party. Water Party. Ще трохи перспективи. О, бібі! Водне таксі.
Річка живе. Субота, 6 вересня. А корабль цей стоїть завжди. А зараз декілька видів транспорту будуть йти. Водне таксі в жилетах. Яхта такого типу. Бразова Атена. І історичний корабель, який, можливо, йде у відкрите море. Подібні кораблі курсують між Гданськом та Гдинею. От пішла яхта. За нею стоїть Гданськ Вестерплате. Прогулочний корабль з верхньою відкритою палубою. І стоять аж три жеглуги одразу. Жеглуга 1, Жеглуга 2, Опал називається. Ця Онікс називається. І ця трохи простіша називається Смілтай. Не знаю. До речі, я так і не з'ясував, що таке жеглуга. Я думав, що це перлина, але не знайшов цю інформацію. Хто знає, скажіть, підкажіть. Може, це власна назва. Оце розведений мост. Я так і підозрював, що він отак от піднімається. Тому що другий міст, він складається вдоль річки. Він вверх не піднімається, він складається в центрі річки, і по боках можуть проходити кораблі.
А цей розкладний. Ну, про цей канал тут невеликий, тому вистачає в одну сторону для судноплавства. Люди чекають, коли мост опустять, для того, щоб просто перейти на інший берег. А тим часом складають колесо огляду. Чомусь, мабуть, плановий техогляд, щось таке. Воно працювало минулою зимою.